Опам'ятайся. Серветки, чиста підлога, колись своя фірма з лімузинами? Скільки ти відклав? Думаєш, що одного разу твоя мрія збудеться, так? Та ні. Одного разу ти прокинешся вночі і зрозумієш, що щось не зрослося. Життя минуло, а ти вже не молодий. Чому не зумів? Та в тебе з самого початку не було жодних шансів, зрозумів? А потім ти заштовхуєш свою мрію глибше, глибше в пам'ять, ковтаєш пігулки і решту життя дотягуєш під гіпнозом якоїсь денної каламуті. Тож не кажи мені, що вбивство — це погано, зрозумів? Сам навіть не зібрав, напевно, ще на перший внесок, на хоча б один Лінкольн Таункар. І не позвониш ніколи ти тій подрузі, бо ти боягуз. І якого ж біса ти тоді горбатишся за кермом, а?